Сьогодні о 21:00 проведемо стрім. Проведемо його через YouTube канал, посилання буде Телеграм в шапці профілю. Питання ставимо такі: хто проживає на Новопечерських Липках, чому громадяни України заздрять і агресивно реагують на власників квартир по півмільйона? І друге, чому громадяни із середньою зарплатою в 14-17 тисяч гривень так наполегливо захищають власників квартир за 500 тисяч і вище? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, я вас чекаю, буде цікаво. Буде цікаво, є про що поговорити. Знаєте, я не очікував такої реакції. Зараз в Телеграмі йде якраз дискусія в коментарях. Я поставив вартість квартир в Новопечерських Липках. Це там, де поряд був чи то приліт, чи то збиття. І люди просто шаленіють в своїх реакціях на те, хто там проживає і чому це ми ставимо ціни на квартири. До речі, ціни на квартири також Телеграм в шапці профілю. Чекаю вас о 21:00. Посилання також там.